Привіт, мої хороші! Це гороскоп на лютий місяць для близнюків. Близнюки, лютий місяць. Що вас чекає? Що вас чекає на лютий місяць, двадцять четвертий рік? Близнюки. Ой, можна сказати, що такий буде місяць ні про що. Ніякої особливої теми тут е, немає. Бажано позбутися від своїх е, неприємних ситуацій, проблем. Наприклад, повідавати борги, е, починати допомагати, е, почати рішати свої проблеми. Скажу так, що цей місяць у вас як якийсь такий м, проблематично трансформаційний, тому що іменно цей місяць вам потрібно повирішувати от всякі такі речі. У вас буде якийсь такий балаган у всьому. Не знаю, що вибрати, не знаю, куди поїхати, а в мене тут проблема, а тут треба гроші, а тут емоційно не витягую. Буде отакий емоційний шторм, тому що тут іменно теми ніякої особливо немає. Тому на рекомендацію на цей місяць вам повирішувати оці всі проблеми. Ви не можете рухатись нікуди далі, тому що і от взаді все висить. Так і працює енергетика, так і працює всесвіт. Наприклад, якщо в нас є недочитані книжки, нам важко щось пізнавати нове. Незакінчені курси, нам не приходить нова інформація. Невидані долги, ми не можемо нові великі суми заробляти. Тому постараємося на цей місяць іменно повідавати долги, позакривати ем, все, що є з того, що у вас висить. А якщо це стосунки, то бажано повирішувати стосунки. Типу, або ми разом, або ми закінчуємо. А, не оцей балаган. Ну, тут більше говорить за разом. Але може бути, що ще одна є людина. У вас є вибір між двома партнерами, партнерками. Або ви з цією людиною, або з цією. Так само і з роботою. Або ви на цій роботі, або ви на цій роботі. Не сідайте на два стільця зразу. От всі ці речі треба в лютому повирішувати, щоб жити гармонійно. Зараз подивимося іменно на стосунки і кохання.
Що буде в близнюків в лютому на стосунки і кохання? Що буде в лютому на стосунки і кохання? От то саме, що я казав, повирішувати всі якісь такі, а, закінчити з колишнім, обрізати стосунки з, з тими, що там ззаді, кажеться, вони є, їх немає, закінчити всі прив'язки емоційні. От все це потрібно позакінчувати. У нас тут є смерть на стосунки. І у нас є тут бивший. Все це потрібно, сказати, закінчувати. От до кого ви прив'язані, і це просто токсичні якісь стосунки е, без нічого хорошого. Закінчуємо. З колишніми обрізаємо, закінчуємо на сто відсотків. На сто відсотків це на сто відсотків, не на чуть-чуть і, і його на всякий випадок лишимо. От все чітко, жорстко обрізаємо. Для того, щоб прийшло щось нове. Ми або з одною людиною, або з іншою. Не розходимося на пару. От все, що минуле, воно має стати минулим. Ми вже війшли в новий рік. Тому, близнюки, на стосунки вам треба позакінчувати всі ваші бредові оці от походеньки. Близнюки люблять от всякі такі мутки. Тому тут чітко сказано, закінчуємо всі мутки з людьми, які були в попередньому житті, в попередньому стосунках. Тому от так. І тепер дивимося на фінанси і роботу. Близнюки лютий, фінанси і робота. Близнюки лютий, фінанси і робота. А от в роботі у вас покраще. Тут, тут більш такі позитивні, перспективні ситуації. Вам треба виходити на позитив, вам треба виходити на, на результат, на кайф, на майбутнє. У вас в лютому на роботі, фінансах треба ставити собі високу планку. Чим більше і чим краще ви хочете, тим більше і краще ви получите. Тому в цьому місяці бажано концентруватися на фінансах і роботі. Тому тут буде бачення майбутнього, бачення перспективи, бачення якогось результату.
Що ще у вас може бути по фінансах по роботі? Вам можуть дати якусь премію, вам можуть дати е, гроші ні звідки. У вас м, навіть може бути лотерея, е, може бути подарунок. До речі, дівчата, може бути іменно подарунки в лютому на закоханих. Тому що у нас є тут сонце і імператриця. Ці карти якраз говорять за, що у вас можуть бути подарунки. Можливо, шеф підкатить, можливо, хтось під, під, працівники підкатить, може на співбесіді е, щось таке буде. Тому важливо приймати оце все, е, і воно буде хороше і позитивне. Можливо, покращення по посаді або нова робота, яка буде класна, позитивна. Тому цей місяць якраз у вас буде дуже-дуже класний, дуже хороший. Не зволікайте і беріть бика за рога. Так само це може бути е, зміна шефа шефині цього місяця, або робота на себе, або якийсь новий проект, який буде вам на руку. Тому так. І для індивідуального розбору, тому що це загальний розбір, звертайтеся в Директ, всі дані є під відео, і ми його розберемо індивідуально. Дякую за увагу, всього найкращого.